Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ЮА, черговий випуск розпаковок. Поїхали! Сьогодні в мене в студії сім чи вісім а, посилок нової пошти. А, сьогодні ми розпаковуємо саме їх. І я думаю, що далі ми переходимо знову ж таки до розпаковки баулу з Укрпошти. А, приїхав мені баул, дуже довго я його чекав. Але нарешті він тут, тому завершуємо з НПшкою і переходимо знову до УПшки. Поїхали. Так, перший пакунок. Такий він грязний. Так, сумка, рюкзак. Так, мені там здається, отак буде краще. Трошки світло, да? Я перекрив. Так, такий рюкзак. F B I написано. Так, що у нас тут? Сюрпризів немає, як в попередньому випуску. Так, що у нас? Червоненький всередині. Ну, запах е, свіжого нового а, одягу. Так, все працює. Так, що у нас? Ну, гривень триста, я думаю, да, можемо зарахувати. І рухаємося далі. Так.